Ось пише жінка. Ми обоє з чоловіком не розуміємо, як вибрали одне одного. Ми настільки різні, як вода і полум'я. І ось коли я згадую, як це сталося, знаєте, що я згадую? Що я не за очі його обрала. Ніякого з першого погляду в нас не було. І не тому, що він красивий, сильний, я його за запахом вибрала. Але це були не парфуми, це був запах мого дитинства. Я навіть не знаю, як це пояснити. І тому прошу вас, поясніть мені це. Як запах міг перемогти все? І характер, і красу, все.
Це може бути, тому що запах – це дуже природне відчуття, яке настільки притягує людину і прив'язує, що вона з цього піти далеко не може.
Чому запах дитинства виявляється вирішальним фактором?
Тому що дитинство залишає в нас приємне враження.
Назавжди? Ось цей запах дитинства.
Здебільшого так.
Все-таки людина живе з іншою людиною, у якої є свій характер, своя зовнішність, свої, як ми говорили там, уколи, колючки тощо. І ви кажете, все-таки над цим, над усім стоїть запах.
Так.
Що відбувається? Я вдихаю, це щось таке в носі, я не знаю, чи в серці.
Ти вміщуєш у себе частинку іншого.
І це не зробити ніяк, крім запаху.
Ніяк. Так.
Тобто ось ця ось частина в нас. А ось скажіть, будь ласка, все-таки це пов'язано, виходить, із серцем. Все-таки вони стали парою, я не знаю, продовжують жити. Тобто цей ось запах, як він пов'язаний з усім. І з серцем, і з душею, я не знаю, і з мізками, і з усім. Усім. Ось.
Він залишає в тебе враження, яке пояснює тобі, що ця людина пов'язана з тими відчуттями, які ти колись відчував у зв'язку з цим запахом.
Хорошим.
Так, і тому ти від цього не так-то просто можеш піти.
Можна підтримувати, розуміючи це, ось підтримувати, так грубо кажучи, запах якось.
Звичайно.
Можна, так?
Так.
Хоч насправді, напевно, він зник.
Неважливо, адже ми тварини у цьому відношенні.
Так?
Так. Запах – це чисто тваринне.
Ось як, цікаво, як підтримується цей запах, якщо він зник вже? Усе вже якби, ну, вже немає цього запаху, а все одно він в мені.
Він у тобі. Лише
Записи.